Хочу запросити до слова, прибув до нас наш бойовий побратим, бойовий командир, прямо з фронту зараз на лікуванні знаходиться, заступник командира бойового добровольчого батальйону ОУН Сивик Андрій Іванович. Андрій Іванович, будь ласка.
Дякую дуже. Я розчулений. Я просто розчулений. Я дуже дякую Олександру Олександровичу за Симоненка. Ви справжній націоналіст. Ви справжній націоналіст, Олександр Олександрович.
Я дарую Василя Симоненка, хай мовчать Америки, Росії, нашому герою.
Дякую, Олександр Олександрович, дякую. Дякую. Товариство, я от про що думаю і про що хочу вам сказати. Сьогодні просто об'єднати суспільство — це практично не задача не рішає. Об'єднати суспільство в такому стані, як воно є, сьогодні суспільство перелякане, а переляк дуже поганий, скажімо так, об'єднувач. Він не об'єднує. Переляк, потім паніка. Коли люди лякаються, вони розбігаються в різні сторони. Це закон фізики, це закон Божий. Але є страх, який все-таки може об'єднати. Страх, а не переляк. Страх втратити свою землю, свою націю, свою державу кінець кінцем і розбрестися по світу, як неприкаяний. Якщо ми зараз не об'єднаємося, це нас чекає. Знаєте, сьогодні люди, які залишилися на окупованих територіях, от люди в Пісках конкретно, на сьогоднішній день в Пісках живе 82 чоловіки. 82 людей, яким рішуче нікуди йти, вони нікому не потрібні, в них немає ні грошей, ніяких засобів для життя. Вони приходять на На піщеблоки, де військові формування готують собі їсти, приходять і дивляться на все це голодними очима. Звичайно, ми їх годуємо, звичайно, ми даємо їм продукти. От. І вони кажуть, якби, старенька бабка каже, якби я знала, що таке може бути, то я б ту паскуду, яка російський прапор у нас піднімала, я б його тоді своїми руками задушила і своїм беззубим ротом закрила. Розумієте? От тепер вона це розуміє. Друзі, нам треба це зрозуміти раніше, нам треба це сьогодні зрозуміти. Якщо нас має об'єднати ідея, ідея виживання, ідея повернення національної гордості, національної самосвідомості. Оця єдність дуже гарно називається єдність. Вона дійсно має з'єднати всі напрямки. І сьогодні не треба, розумієте, якщо сьогодні буде кожен виносити якісь отраслеві проблеми сюди на цю трибуну, ми не зрозуміємо один одного. Я, наприклад, зовсім нічого не розуміюся в градостроїтельстві, як, наприклад, Олександр Олександрович, і мені це не треба, я розумію в чомусь другому. Тому потім працювати по напрямках. Але сьогодні ми маємо чітко знати, що нація має об'єднатися, треба дати посил нації. Зараз приїдете додому і скажіть, появляється сила, яка навколо себе об'єднує націю за виживання. Чому Україна не може об'єднатися навколо сьогоднішньої влади? Не може. Це де-факто. Згадайте, до подій прошлого року завжди тодішня опозиція, сьогоднішня влада, а тодішня опозиція, вони завжди всі розмови починалися із того, що треба поміняти систему влади, треба змінити систему влади. Згадайте, було три основних вимоги. Перша – банду геть, друга – євроінтеграція, третя – зміна системи влади. Хто сьогодні з них говорить про зміну системи влади?
Коли ви останній раз чули, що хтось із провладних чи владних чиновників говорить про зміну системи влади? Ніхто. Тому що діюча система влади в Україні ідеальна для самої влади і нікудишня для народу, для нації. Це гибель для народу і нації. Не хотіли вони ніколи міняти систему влади. Вони просто хотіли очолити цю владу. І все. Тому я вважаю, кожен день перебування їх при владі – це величезний мінус для України, для української соборності і загроза для української державності. Президент не є сьогодні для мене президентом після того, як він сказав, що цинічні бандери стріляли в СБУ. Якщо в мене буде колись можливість побачити його на відстані крику, щоб він почув, я обов'язково йому крикну: зніми тризуб з лацкана. Ти не маєш права його носити. Тому що Бандера і бандерівці кров лили, лягали за тризуб святий. А ти розказуєш, що цинічні бандери люди добрі. Ви прекрасно знаєте, що люди, які підозрюються і які заарештовані за вбивство СБУшника, не мають ніякого відношення ні до націоналістичного, ні до якогось правого руху. Це просто урки, це просто бандюгани. І ніякі вони не бандерівці, і тим більше не бандери. Товариство, на сьогоднішній день сама більша наша біда в тому, що у нас невідповідність між владою і народом. Влада береться звідки? З народу. Да? Народ вибирає владу. І от, балансуючи між собою, дивіться, влада видає закон, народ цей закон виконує. Якщо група людей або індивіду який-небудь не може або не хоче виконувати те, що йому каже влада, у влади є можливість примусити його виконувати це? Звичайно, є. Є для цього міліція, армія, суди, прокуратури, налогові, санепідемстанції і всякі різні підводні ще течії, які можуть його просто-напросто загнобити. Буде виконувати, нікуди не дінеться. Скажіть, будь ласка, а якщо влада або вся разом, або якийсь окремий чиновник не хоче виконувати те, що йому каже народ, у народу є механізм, який може заставити його виконувати? Немає. Немає.
Тому він має бути і він має бути дієвим. Я не хочу займати ваш час. Я хочу просто, щоб всі, хто тут є, дуже серйозно поставились до того, що ви почали. І якщо Маломуж сьогодні виходить до цього мікрофона і каже, що він бере на себе персональну, матеріальну і моральну відповідальність за долю країни, стає під його знамена. Оце ми робимо.